Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Vin-car. Сьогодні в нас на огляді буде електромобіль Renault Zoe, один із найпопулярніших електромобілів у своєму бюджеті. Це у нас комплектація Intense, двадцятий рік, п'ятдесят два кіловати батарейка. Якщо точніше, то назва автомобіля Renault Zoe Intense R сто тридцять п'ять. R сто тридцять п'ять це означає, що в нас, е, версія двигуна сама потужна, сто тридцять шість кінських сил. І сьогодні я розповім вам про всі плюси та недоліки цього електромобіля. А, почнемо з самого основного. Батарейка п'ятдесят два кіловати, реальний запас ходу цього автомобіля складає триста п'ятдесят чотириста кілометрів по місту, що не може не здивувати, тому що це один із найбільших показників, е, в своєму бюджеті. Пробігу має сімдесят чотири тисячі, вся в рідній фарбі. Зараз покажу вам її зі всіх сторін. Автівка з Є-, з Європи, з автовозу без підготовки, тому є, звісно, косячки. Такі як скольчики, е, вм'ятинки на бамперах, якісь притертості, царапки. Ось, але загалом автівка у рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Так, покажу вам. Вона, до речі, приїхала з новою гумою двадцять четвертого року літо, ще були навіть наліпки. Е, парктроніки в неї триста шістдесят, Full лед оптика, лед Pure Vision, лед противотуманні фари. І давайте пройдемося далі. Є притертості на порогах, парктроніки також задні, камера заднього огляду, що, до речі, велика рідкість на Renault Zoe, але не в комплектації Intense. А, динамічні показники поворотів у нас. Парктроніки задні, ну, як я і сказав, триста шістдесят. Легкосплавні шістнадцяті диски. Гума також у нас ззаду новесенька. Так, і по пошкодженнях це в нас притертість задня дверка, задня арка. Частину з цього можна сполірувати і можна локально підфарбувати. Також є ось таке незначне пошкодження по передній дверки. Ну і, звісно ж, порог також, він у нас пластиковий, також трішки поцарапаний. Давайте поїдемо далі. Е, по комплектації у нас безключовий, він повноцінний. Е, ключик у мене в кишені. І дивіться, я відходжу від автомобіля, він зараз зачинився. Підходжу ближче, він відчинився. Також ми можемо користуватися кнопочкою, але тут повний безключовий. У нас є сліпі зони в дзеркалах, автоскладування дзеркал.
Повний електросклопакет. Автівка, як я і кажу, тільки з автовозу, без предпродажної підготовки. Брудненька, але хімчистка сто доларів. І буде красивий, чистий і пахнючий автомобіль. Е, нас зустрічають комбіновані сидіння. Ось так це все виглядає. Стандартна проблема. Тріскається цей кожзам, але перешити цю вставочку буде десь в районі тисячу-півтори тисячі гривень. Так, їдемо далі. По комплектації у нас утримання в смузі. Е, це у нас підсвітка, яскравіше, тускліше. Коректор фар. Е, відкривається зарядний лючок. Він у нас попереду автомобіля. Підігрів керма, імітація звуку двигуна. Е, так, і давайте, до речі, одразу про плюси і мінуси. Плюси. Дуже містка батарея п'ятдесят два кіловати, запас ходу під чотириста кілометрів. Мінуси. Кліренс автомобіля дванадцять сантиметрів. Тобто за місто на ньому ви не поїдете, якщо там якийсь е, оффроуд присутній. Е, з мінусів, що ще я для себе побачив? Е, жодне сидіння не має регулювання по висоті. Рухається вперед-назад і нахил спинки. Кермо можна відрегулювати вперед, назад, вверх-вниз під свої потреби. Ось таке в нас шкіряне кермо, досить в хорошому стані. Звісно, є сліди експлуатації, але загалом сімдесят чотири тисячі пробігу, воно повністю відповідає цьому пробігу. Автівки в нас з чесним підтвердженим пробігом з Європи, з офіційних лізингових аукціонів без посередників. ел і ді-приборочка, стилі оформлення приборки ми можемо змінювати через центральний екран. А, дивіться, у нас в холодну погоду зараз показує шістдесят шість відсотків двісті одинадцять кілометрів. В таку погоду, скажу вам відверто, автівка виїжджає своїх триста кілометрів. І що в нас ще є? А, в нас є датчики світла, датчики дощу, є круїз-контроль, обмежувач швидкості, мультикермо, е, автоматичне ближнє дальнє. А ні, перепрошую, автоматичного ближнього дальнього немає. У нас салонне дзеркало з автозатемненням, великий екран. Давайте запустимо автомобіль. У нас є запуск кнопки. Ось так це все виглядає. Жодної помилки в нас немає по автівці.
Так, це ми зрозуміли, хорошо. У нас є підігрівчики сидінь передніх, кнопочка Еко, центральний замок і автопаркування, система автопаркування. На автомобілі вартістю до п'ятнадцяти тисяч. А я нагадаю, до речі, що вартість цього автомобіля дванадцять тисяч вісімсот доларів. Є клімат. Клімат у нас однозонний. Натиснули авто, і воно вже працює так, як вам потрібно. Підігрів дзеркал, підігрів заднього скла, кондиціонер, ну клімат у нас AUX, ю ес бі зарядочки, е, є також прикурювач. Ось так виглядає селектор перемикання передач. Тут у нас знаходиться бездротова зарядка телефону. Е, електронне стоянкове гальмо, автохолд і багато іншого. Місця, до речі, з моїм зростом сто дев'яносто три сантиметри більш ніж достатньо. І зараз перейдемо далі, покажу вам, що у нас ще є. Так, ось так у нас запускається центральний екран. Давайте подивимось, що у нас тут є. Мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, це все у нас є. Е, можна конфігурація автівки, доступ, склоочисники. Блін, щас. А, система. Ось тут має бути дисплей. Центральний дисплей, яскравість. О, стиль приборного, приборної панелі. І ми можемо змінювати стиль приборної панелі. Їх у нас є три варіанти. Ось так це все виглядає. І кольори також можемо вибирати. Так, ходімо далі. Що в нас ще є? Автомобіль приїхав з двома комплектами гуми. В комплекті йде ще зимова гума на штампованих дисках. Передні колеса, одразу їх видно, гума зношена більше. Їх, відверто скажу, їх у смітник. Поличка у нас є. Позаду у нас електросклопідіймачі також. А от гума задня, яка стояла, в неї ще є запас протектора. Ось. Зарядочка у нас в комплекті. Є ось така підсвіточка для багажного відділу. Як я й кажу, автівка без підготовки, тому і така ціна, бо насправді цінники на них там стартують від тринадцяти з половиною і вище.
Все в залежності від пробігу, від стану, комплектації і так далі. Бачите, яка гума. От видно, що це стояло позаду. Е, рік цих коліс, до речі, вони п'ятнадцяті, але року не бачу. Можливо, з іншого боку. Ось такі от незначні косячки по автівці. А, так, у нас передні двадцять третій рік. шістнадцяті легкосплавні, так, штамповки п'ятнадцяті. Давайте ще покажу вам, ось ДХОшечки в нас працюють. Зараз увімкну е, оптику. Леди, до речі, в них світять просто божественно. Ось так у нас виглядають увімкнені е, леди, противотуманочки. Зараз також відкрию зарядний лючок, покажу вам. Одним натисканням відкривається лючок попереду. Це у нас Type два з можливістю максимального заряджання до двадцяти одного кіловата на годину. Е, порту швидкісної зарядки знизу у нас немає, вони трапляються дуже і дуже рідко. Так, плюси. Е, гарний розхід електроенергії на сто кілометрів, гарний запас на повному заряді батареї, досить компактні розміри. Е, запаркуватися в місті у вас не буде ніяких проблем. Е, цінова політика. Дуже конкурентна ціна на цю комплектацію і на заявлені характеристики. Ось, е, в порівнянні з конкурентами. Так, це табуреточка, немає, із мінусів немає можливості регулювання сидінь по висоті, е, поганенький кліренс, е, мало місця, якщо вам потрібен сімейний автомобіль. Але скажу відверто, е, в сім'ю купують і такі. Все питання в, у фінансах, звісно ж. Е, по зовнішньому вигляду все на любителя, але скажіть, скажіть, що він погано виглядає. Ні, взагалі. Він дуже симпатичний, досить брутальний. За свої гроші прям ну топ-варіант. По мінусах, по мінусах, е, якщо знаєте і маєте що додати, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду дуже вдячний і буду радий поділитися і почитати ваші відгуки, і поділитися своїм досвідом експлуатації такого автомобіля. Ось, але знаю з власного досвіду, е, досить потужний, хороший розхід, гарний запас ходу. Е, головне, обслуговуйте, е, не заряджайте на швидкісних станціях, бо кожен електромобіль боїться швидкісних станцій.
І, в принципі, не будете знати ні горя, і будете тільки задоволені цією автівкою. Вона знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті vin car крапка com. Також величезний вибір автомобілів з Європи з чесним підтвердженим пробігом, без посередників у нас на майданчику. Маємо доставку по Україні, кредитування маємо, лізинг. Якщо у вас не вистачає коштів, можемо порахувати вам цю автівочку або будь-яку іншу в кредит. Ну або в лізинг, як вам зручніше. Якщо залишились запитання, номер телефону буде вказаний нижче в описі. Мене звати Іван, телефонуйте, надам детальну консультацію та найкращі ціни. Дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.